Голови Всеукраїнської аграрної ради. Далі будемо говорити про наші питання, які стосуються
Доброго дня.
Вітаю.
агропромислового комплексу, а також нашої взаємодії в рамках ініціатив міжнародних, в тому числі зернової угоди.
Ось з чого розпочнемо. Експорт продовольства з одеських портів за тиждень зменшився в половину. Це повідомили у прес-службі Військово-морських сил Збройних сил України. Відомо, що тільки 17 суден з перших днів квітня покинули українські порти в рамках зернової ініціативи. На їхньому борту було 500 000 тонн зерна та інших продуктів харчування. Я зазначу, що напруження щодо дотримання стамбульських угод зберігається. Москва все ще погрожує відмовитися від домовленостей. І крім того, країна-агресорка, можливо, зменшить кількість інспекцій суден в Босфорі. Як відомо, це суттєво повпливає на показники українського експорту. Тож яким він буде і в чому зараз основна наша проблема, з чим нам треба боротися і до кого звертатися?
Ну, на жаль, ситуація дійсно така стабільно важка, хоч і частково відбувається експорт через порти Великої Одеси в сторону Стамбулу, але так само, як і мали попередні місяці, перевірки в Босфорі гальмуються російською стороною, тобто ці штучні такі перепони, вони продовжують діяти. Так само комісії працюють там півдня від повного робочого дня, знаходять тисячу причин, чому вони не можуть перевірити ті чи інші судна, і так само залишається питання підвище питання стосовно того, скільки буде діяти, тому що по факту заяви Росії про те, що там після 18 травня вони припиняють свою участь в зерновій угоді, про те, що там не 120 днів, а 60, вони цієї тези підтримуються. Хоча ми мали запевнення від наших партнерів Туреччини, більшою мірою Туреччини, про те, що їм вдасться домовитися з російською стороною, і все ж таки, як визначено стамбульськими угодами, 120 днів робота буде діяти. І, власне, ці сигнали, які не поступають, позитивні маю на увазі, про те, що буде пролонговано, уже сьогодні створює додаткові труднощі для товаровиробників в контексті роботи з трейдерами, тому що зараз ще форвардні контракти укладаються, але вже до середини травня ці контракти не будуть укладати, тому що не знають, який буде сигнал. Тобто ніхто не хоче брати на себе ці ризики. Тому для нас дуже важливо все ж таки, щоб було пропрацьовано на дипломатичному рівні і пішов сигнал в сектор для того, щоб розуміння, що все буде добре, кораблі, які йшли, будуть працювати, бізнес може розраховувати на експорт той потенціалу, який в них залишається ще на складах, Україна може розраховувати на кошти, які буде отримувати від реалізації зернових.
Я от словами політика-класика українського скажу, таке вже було. Тобто ми маємо приклад пролонгації попередньої цієї угоди, і тоді склалося враження, що з боку Російської Федерації це лише політичний тиск, політичні заяви, а зерновий коридор може працювати і без Російської Федерації. А ваша оцінка яка?
Ми мали таку історію, дійсно, в листопаді місяці 22-го року досить ефективно спрацювала тоді наша угода Турція ООН Україна і продемонструвала всьому світу, що ми як підписанти виконуємо всі взяті на себе зобов'язання.
А як буде цього разу, важко констатувати, враховуючи ситуацію в самій нестабільній Туреччині, тому що там теж вибори і якоїсь такої однозначної позиції, окрім запевнення, що ми готові і хочемо, а далі це не рухається. Тобто немає конкретних якихось підписаних документів, немає конкретних заяв. Тому ми сподіваємося, що якщо такі випадки будуть, скажімо так, настане час, коли Росія чітко скаже, що вона виходить, то буде в короткий термін прийнято рішення стосовно підписантів Стамбульської угоди між Україною, Турцією і ООН, стосовно того, чи будуть рухатись кораблі, чи не будуть, чи буде гарантія безпеки тим власникам кораблів для того, щоб вони могли спокійно рухатися Чорним морем, тому що основна проблема – це загроза екіпажу, це загроза власності втрати кораблів, які можуть рухатись, тому що провокації з боку неконтрольованої країни-агресор, вона може відбутися. Тому ніхто не хоче на себе ці ризики приймати.
Туреччина зараз представила фактично дрононосець, можна так його назвати, авіаносець, який буде нести бойові дрони. Чому б його не використовувати?
Ну, це дуже правильна річ, тому що коли, наприклад, в листопаді місяці Туреччина сказала, що ми продовжуємо дію, а якщо будуть лунати погрози в сторону кораблів, які рухатимуться Чорним морем, то навіть тоді їхній міністр оборони заявив, що ми не виключаємо можливості супроводу військовими кораблями для забезпечення безпеки торгових суден, для того, щоб не виникало будь-яких провокацій. Тому якщо буде така виважена світова позиція в цьому плані, що потрібно забезпечити безпеку кораблів, то можуть доєднатися туди ряд інших морських держав, які мають розвинений флот, наприклад, той самої Британії чи Сполучені Штатів Америки, які візьмуть на себе ініціативу з оборони торгових кораблів, які будуть здійснювати продуктову місію.
Але ж росіяни самі казали про те, що і російські експерти, що невигідно Росії виходити з цієї домовленості, тому що вони насправді втратять більше, коли вийдуть вони з цієї угоди, ніж якби її залишили ми чи там інші країни. Яким чином це може відобразитися і як ви думаєте, чи ризикнуть, чи зроблять крок, тому що вже, ну як ти сказав, вже намагалися так зробити, але передумали потім виходити з зернової угоди.
Ви знаєте, Росія, це умом Росію не понять, да? І вони розуміють, що фактично будь-які ринкові умови функціонування для них, ну, не підлягають аналізу. Тобто в них дуже велика кількість може запроваджуватися штучних квот на експорт. Вони можуть працювати в мінус, але показувати всьому світу, які вони сильні, незалежні, і вносити якийсь певний деструктив у цю світову торгівлю.
Угу.
Для нас це, звичайно, мінус, тому що ми в період війни економіка дуже залежна. Вона й до війни була залежна від експорту аграрного, тому що він наповнює ВВП країни. А зараз в цих умовах вони не передбачувані. Тому, звичайно, те, що воно вдарить по їхньому внутрішньому бізнесу, так. Але чи відобразиться це на внутрішній політиці? Ні. Тому що якби аграрії Росії сказали, що ми проти цього і почалися якось в Польщі, да? Аграрії Польщі сказали, що їм щось не подобається. Вони виходять, проводять акції протесту. В Росії цього не буде відбуватись. Тому поки та влада має вплив, такий тоталітарний вплив на своє суспільство, вони будуть робити з бізнесом все, що завгодно. А дійсно бізнес їхній теж від цього страждає, тому що їм потрібно продавати. В Росії один з найбільших скажімо так, врожаїв за останні роки відбувся в цьому сезоні.
Так.
У них переповнені теж склади зерновою групою, яку потрібно продавати, але знову ж таки все залежить від позиції їхнього режиму.
От ви згадали Польщу, це також така окрема тема для того, щоб її обговорити. Дійсно, Жечпосполіта вийшла з цікавим коментарем тамтешнього міністра сільського господарства Роберта Телуса, який говорить про те, що мав він зустріч зі своїм українським колегою, так, і домовилися про те, що тимчасово буде обмежений український експорт до Польщі рівно до нового врожаю, тобто фактично до нового сезону. З огляду на те, що ну, там є такий нюанс, переповнені сховища польські, в принципі, зерном, але транзит залишається, Польща відкрита для цього. Це все політика, технічна річ, чи що це таке?
Тут поєднана, тут певна комбінація, тому що, власне, перші такі ластівки пролунали від Польщі, та в тому числі там Болгарії, Румунії, ще в січні місяці, коли їхні міністри закордонних, міністри аграрної політики цих країн звернулися до Брюсселя з проханням переглянути програму без квот і без мит для України, тому що вони стурбовані тим, що є велика кількість української продукції, яка рухається коридорами солідарності і залишається на території тих чи інших країн. Але по факту тоді Брюссель заявив, що вони не бачать такої великої проблеми, вони розуміють ту відповідальність, яку на себе взяли, і враховуючи те, що ми з вами говорили, небезпеку руху Чорноморським коридором, зерновою ініціативою, коридори солідарності мають працювати. І як наслідок вони сказали, що ми готові субсидувати країни Польщі, Румунії, Болгарії, тобто виділити товаровиробникам кошти за те, що вони понесуть якісь певні втрати. Але тут є дуже важливе питання, на чому наголосити, що чому вийшли ці країни і їхні представники аграрного бізнесу? Тому що так як і кожен бізнес, вони хочуть заробляти гроші. І так як кожен бізнес, вони аграрному напрямку орієнтувалися, що це в зимовий період часу, весняний період часу ціни підуть вгору. Так традиційно відбувалося. Але ціни не пішли вгору, ціни опустились. І знаєте, під цей шум знайшлися якісь, напевно, дуже правильні треті сили, які використали цю інформаційний привід для того, щоб з цього роздмухати дуже велику проблему, скористатися певним емоційним станом польських наших колег, аграріїв, і дати привід сказати, що ціни опустилися, тому що йде українське зерно. Але по факту, якщо ми подивимося, більшість цих країн використовується для транзиту українського зерна. Не без того, що, наприклад, сусіди, там наші, наприклад, області, як Львівська, Хмельницька, Тернопільська, частково мали контракти з польськими трейдерами чи польськими компаніями, куди вони продавали. Але це ж не такий аж великий об'єм, який міг би просто заполонити весь ринок Польщі. Все рівно більшою мірою це був транзит. Тому коли ми сьогодні розглядаємо цю ситуацію, то ми вбачаємо в цьому певний політичний аспект, бо це треба теж відверто говорити. А фермери, малі фермери, це мають досить таки розвинений і громадський рух, і політичний рух в Польщі. В жовтні там вибори, і звичайно, що ніхто не хоче втрачати такий потужний електорат, який би міг би Підтримати напередодні там вибору до Сейму. І я думаю, що те, що було минулого тижня погоджено в рамках наших профільних міністерств, воно, скажімо так, буде працювати з користю для обох країн, тому що не хотілося б, що за рахунок позиції там політичних якихось активних людей обмежилась можливість українського експорту, тому що наші товаровиробники – це чи не єдиний для них маршрут на сьогоднішній день. Вони так само готуються до посівної кампанії. Ці люди так само розраховували, реалізуючи свої зернові, ці кошти використати під час весняної посівної кампанії. А ви знаєте, що ми протягом року фактично реалізували свої збіжжя за нижчою вартістю, чим є ринкова ціна. Тому, власне, вони фінансово були не підготовлені для того, щоб залишитись в такій ситуації. І те, що сьогодні знайдено якийсь певний паритет, то, що транзит буде рухатись, тобто ми порти Польщі зможемо використовувати, але до нового маркетингового року, тобто до липня місяця, продавати туди фактично всю групу зернових ми, на жаль, і олійних не зможемо.
Ну, це якраз от і те, що я зауважував, що пан Сольський і пан Телус, вони знаходять якісь моменти дотику і абсолютно домовляються. Інша історія – це те, що вигадала тепер Угорщина. Іштван Надь, це тамтешній міністр сільського господарства, він тепер збирає навколо себе якусь команду однодумців, пишуть вони листи до Європейської комісії з вимогою припинити також, тобто впровадити назад квотування не лише збіжжя українського, а меду, яєць в тому числі. І з цікавим формулюванням, що виявляється, мед, яйця, курятина – це традиційні ніші для сільського господарства Угорщини в Європі. Чи це так насправді? Чи так ми там притисли цих бджолярів угорських?
Напевно, щоб проаналізувати цю ситуацію, нам потрібно подивитися позицію Угорщини протягом року війни, більше року війни в Україні і фактично підігравання з тою чи іншою мірою країни-агресора Росії. Ми бачимо, коли застосовуються санкції проти Росії, Угорщина від європейської спільноти не завжди їх підтримує. Ми бачимо, коли ми говоримо про можливість надання озброєння Україні, Угорщина не завжди підтримує. І тут під шум цього такого нового меседжа, який набирає обертів інформаційний, вони думають, ну чому б нам цим не скористатися, скоріш за все. Але ми повинні з вами розуміти, що кордони Угорщини – це не кордони лише Угорщини, це кордони Європейського Союзу. Одноосібно прийняте рішення стосовно запровадження і зняття квот чи запровадження квот Угорщина не може самостійно прийняти. Це приймається на рівні Брюсселя. Брюссель чітко заявив, ми продовжуємо роботу з Україною. Те, що було в червні 22-го прийнято, воно буде пролонговано ще як мінімум на рік. Тому так, Угорщина може робити заяви, вони можуть штучно створювати додаткові перешкоди на переході митних контролів, створюючи певні фітосанітарні контролі, які будуть затримувати чи автомобілі, чи залізницю там на Тиждень, на 10 днів, це буде нести негатив для бізнесу, вони будуть втрачати кошти. Але я думаю, з такої позиції тоді вирівняється певна думка і Брюсселя стосовно дій Угорщини по відношенню до українського продовольства. Якщо Брюссель буде і надалі підтримувати і казати, що це потрібно, ну, я думаю, що нікуди вони не дінуться і будуть так само змушені працювати. Хоча, напевно, їм цього б і не дуже хотілося.
І ще одне питання, яке стосується нашої співпраці з Китаєм, тому що там також цікава історія. Є інформація, що головним отримувачем українського продовольства став Китай, і ми навіть перевищили кількість експорту продовольства, як це було до повномасштабного вторгнення. І ще так, що з цікавої інформації, що мені, наприклад, хотіла би, щоб ви пояснили, що в березні 23-го року з України до Китаю відправили рекордну кількість 25 кораблів. Як так сталося, чому Китай і що це може означати?
Ну, історію з Китаєм і його можливостями розширювати свої стратегічні продуктові запаси фактично почалися після, скажімо так, виходу Китаю з великої пандемії, а коли їхні ринки почали відкриватися і до них почав більше розширюватися експорт, а Китай почав дуже велику кількість закуповувати зернових олійних культур. І фактично зараз у них за рахунок того, що досить розвинене тваринництво, а вони закуповують певну велику кількість зернової групи, зокрема кукурузи, тобто фуражна кукуруза, яка вигодовується на корми для тварин. Ну і відповідно з цієї кукурузи ще вони закуповують значну кількість кормів. Китай, він кожного року сам виробляє порядка там 270-280 мільйонів тонн кукурузи, але цього недостатньо для забезпечення той потреби, яка є всередині.
Так,
Тому вони значну кількість для себе імпортують з різних частин світу, Сполучені Штати Америки, з України в тому числі. Для України це досить хороший преміальний ринок, тому що наша кукуруза користується попитом в Китаї, вона без ГМО, а Китай цьому приділяє досить велику увагу. Китай часто направляє свої інспекції на територію України для того, щоб дослідити і переконатися в тому, що це якісний продукт. Тому, знаєте, зараз дійсно ми бачимо, що бенефіціаром зернової угоди на цей період часу досить таки активно набирає обертів, стає Китай. Це, в принципі, можливо, навіть повертаючись до початку нашої передачі, це, можливо, буде додатковим стимулом вплинути на позицію Росії в контексті роботи зернового коридору через те, що Китай теж дуже в цьому зацікавлений.
абсолютно.
І нам, як країні, потрібно це використовувати на свою користь і можливість експорту збільшувати, тому що ми маємо досить хороші запаси ще по зерновій групі кукурудзи. І я думаю, це потрібно максимально використати для того, щоб отримати свою вигоду з цієї умови.
Угу.
З приводу посівної кампанії, от Міністерство агрополітики та продовольства відзвітувало, що стосовно ранніх зернових засіяно вже понад 600 тисяч гектарів, і тут вже навіть є свої лідери. Тернопільщина, понад сотня тисяч гектарів припадає саме за зерновими і зернобобовими саме на цю область. Окрім цього, 6 регіонів вже посадили цукрові буряки. Тут найкращі позиції Вінниччини.
Ну, як, за вашою оцінкою, йде посівна кампанія?
Ну, ви знаєте, це добре, що ми вийшли в поля, ми працюємо, вже всі області фактично доєдналися до роботи в полях. Єдине, що трошки останні кілька тижнів дощова погода, а в деяких регіонах, ви бачили, випадав і сніг, тобто це призупинило можливість працювання техніки в полях, але дійсно більше 620 тисяч гектарів землі вони вже засіяні. Це показник того, що аграрії налаштовані на роботу. В принципі, заплановано в сезоні засіяти там більше 13 мільйонів гектарів землі. Тому я сподіваюся, що робота буде продовжена. Але коли ми говоримо про продовження роботи, ми повинні розуміти, що на цьому етапі дуже важливо залучати фінансову підтримку у вигляді кредитування для товаровиробників, тому що ці коливання з можливістю експорту, то він працює, то він не працює, десь кошти потрібно брати і гарантувати того, що те, що вони посіють, буде використано на продовольчу безпеку. Тому, власне, програма 579, яка розпочала свою роботу, це правильна програма і механізм, який допомагає товаровиробникам, але є там один нюанс, який обмежує можливості. Пов'язаний він з лімітом до 90 мільйонів гривень для однієї юридичної особи, тому що протягом минулих сезонів багато хто з товаровиробників цей ліміт використав. Особливо це середні підприємства, які там тисяча, дві, три тисячі гектарів землі. І ось, наприклад, ви згадали тему цукрових буряків, а інвестиції на посів одного гектара цукрових буряків, вони значно більше, ніж на зернову групу. Якщо зернову групу там посіяти коштує в районі на гектар 40-45 тисяч гривень, то цукрові буряки – це порядка 100 і більше 100 тисяч гривень. Відповідно, вони просять, що давайте ми готові формувати запаси цукрових буряків, щоб переробляти, створювати додану вартість, але нам потрібні фінансування. І було б добре, що Кабмін розширив програму до 180 мільйонів гривень для одних юридичних осіб, які могли б цим скористатись. Чому плюс? Це не безкоштовні гроші. Аграрій їх буде повертати, і тіло платити кредиту, і відсотки по кредитам, а потім те, що продасть, сплатить з нього податки, і держава виграє двічі.
Ну, основне.
Денисе, дякую.